Сьогодні у нас знову в роботі Volkswagen ID.4. Ставимо оригінальну систему кругового огляду 360. Зараз будемо розводити проводку. До речі, тут стояла китайський круговий огляд, не заводський. І він вийшов з ладу, і ми зараз будемо міняти на новий оригінальний. Ось ми закінчили встановлення системи кругового огляду на Volkswagen. Передня камера, бокова. Задня. І як це виглядає на магнітолі. Ось ми бачимо задню, бокові та передня. Все заводське, все як з заводу. Є в наявності, так що звертайтеся.